Мужиків можуть забрати в армію. Жінка прийшла сама, тому не ний і йди працюй.
І чим ти займаєшся безпосередньо в батальйоні?
Якщо жінка може командувати взводом, то чому вона не може виконувати цю роботу?
Немає конфлікту, тому що от male, female, ти все-таки дівчина.
Якщо ти виходиш з ними на позицію, вони мають бути в тобі впевнені, так само, як і ти впевнений у них.
Які посади може займатися жінка в Національній гвардії?
Ти в армію приходиш, і від тебе залежить не тільки твоє життя, але й життя твоїх побратимів.
Отже, позивний Гаєчка. Чому Гаєчка?
Тому що завжди ношу з собою купу інструментів і все ремонтую. А в мультику Гаєчка що робила? Будувала, ремонтувала і так далі.
Маєш багато інструментів з собою носиш?
Достатньо, в принципі.
А скажи, чим ти займаєшся безпосередньо в батальйоні?
Я заступник командира роти спеціального призначення по роботі з особовим складом. Моя справа – це виховання людей, соціальне забезпечення їх людей, щоб вони могли спокійно виконувати свої задачі і не думати про те, що в них там є якісь проблеми за спиною. Ну і, соответственно, психологічна робота з людьми. Тому що якщо боєць сидить на позиції і думає про те, що в нього там вдома якісь проблеми, то він менше думає про задачу і більше про проблеми вдома. А він має бути впевнений в своєму тилу, от, і виконувати задачу якісно.
Ти для цього повинна знати, напевно, кожного особисто і дуже добре, так?
Естественно, всіх, хто чим займався до армії, хто якими володіє навичками, в кого що в сім'ї відбувається, в кого діти, хто розлучений, в кого аліменти, в кого ще щось. Ну, то есть все. В принципі, все, що можливо, і трошечки більше.
Ну, скільки в тебе людей, як ти можеш цю інформацію тримати прямо у себе?
Ну, пам'ять треба тренувати, це по-перше, а по-друге, спілкування з людьми на постійній основі. Я маю бути з ними, я маю з ними говорити. Вони мають знати, що вони можуть прийти до мене в будь-який момент, ніч, день, поговорити, розказати про свої проблеми, поділитися цим всім, і що я зможу їм допомогти. Тобто вони мають бути в мені впевнені. От, а для цього бути перед з ними постійно.
А що для цього треба зробити, щоб вони тобі довіряли, як кажуть?
Говорити, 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 говорити і показувати на справі, що я дійсно можу щось для них зробити. От, бути опорою для них, в принципі. Зампорос – це, ну, <laughs> я не знаю, більше як мама, навірно, для них. От, якщо командир – це як тато, який виховує, вчить, направляє, то зампорос – це мама.
А мама буває строгою?
Мама, яка має говорити, звісно, обов'язково. От, вони мають знати, що вони повинні зробити те, що я їм сказала. Тобто, помимо того, що поговорити, до того всього ще моя робота – це військова дисципліна. Доведення до них правил субординації, поводження в частині, поводження на ППД, поводження тут, в містечку і так далі. І спілкування, як спілкуватися з командирами, статті статуту, це все з моєї сторони. Тобто це юрист, мама, психолог, ну і підготувати трошки.
А скажи таке питання, чи немає конфлікту, тому що от male, female, ти розумієш, що я хочу сказати, ти все-таки дівчина, і чи чоловіки як сприймаються це? Чи дотепер у нас є це у Національній гвардії, у війську?
Трохи воно, да, є таке, що як жінка я маю доказувати, що я можу зробити ту чи іншу річ так само, як чоловіки. Але скільки я хлопцям своїм пояснюю, гендерна рівність – це не є показник того, що я можу взяти в повну викладку на себе вдягти і 30 кілометрів профігачити разом з мужиками на рівні, не нити і так далі. Це значить, що якщо я підходжу на свою посаду, неважливо, жінка я, чоловік я, головне, щоб я якісно виконувала свою роботу. Хлопці поперві, коли приходять тільки після БЗВП до нас, да, вони трошки там стісняються, що жінка. Але поживши певний момент і поспілкувавшись зі мною, ми вже доходимо до того, що от іменно от постановка, я ж кажу, як старша сестра чи мама, от вони, я ж кажу, знають, що так можна зробити. Та, там десь похихикати, десь полялякати, десь пограти в ті ж самі там настольні ігри, типу Еліас, показати, що навчитися тактичним знаком банально, це допомагає ця гра дуже. От десь погиркати на них, от десь сказати, що там не так якось розмовляють, щось не так сказали, не той тон смс-ки, що називається. Ну, це все входить в це спілкування. Тобто, я ж кажу, мама з військовим уклоном.
Ти постійно з ними знаходишся.
Да, ми живемо зараз всі разом, ну, тобто, хлопці тільки в своїй палаці, ми з управлінням в своїй палаці, але постійно поряд з ними.
І якщо ви їдете в зону проведення бойових дій, ти також з ними їдеш, тобто всі.
Так само має їхати з ними, да, я ж кажу, у мене своя задача, в них своя задача, але ми маємо бути поряд. От, навіть якщо от зараз в мене є люди, які знаходяться в зоні бойових дій, ми з ними постійно на телефоні, вони розказують, що там у них. Вплоть до банальних речей, я поїв, в мене є теплі шкарпеточки, в мене все хорошо. Тобто, хлопці, що вам прислати, може вам щось потрібно і так далі. Пожартувати, пошуткувати. Після виходу з позиції особливо їм це дуже потрібно поговорити. От, тобто, все одно на постійному контакті маємо бути. От, бо психологічно їм, звісно, тяжко. От, тому це моя задача – зробити, щоб їм було трошки легше. Ну і якщо їм потрібна більш професійна психологічна допомога, я маю надавати психологам рекомендації, що ось потрібно з людиною, бо треба допомога.
Тобто ти не даєш психологічну підтримку, ти просто рекомендуєш психологам. Ну, якби ти краще знаєш.
Ну, я зі своєї сторони допомагаю їм психологічно, тому що я то постійно поряд.
Угу.
Ну, є ж такі ситуації, коли потрібна більш глибока психологічна допомога. Я не психолог по факту, от іменно по фаху.
Які, до речі, такі ситуації бувають, коли потрібно більш?
Ну, це посттравматичний синдром. Це саме перший посттравматичний синдром, коли жахи сняться, внаслідки контузій. Ну, це хлопцям треба вже більше проходити психологічну реабілітацію. Да і в будь-якому випадку я їм рекомендую після повернення з ротацій все одно пройти психологічну реабілітацію. Це ніколи не завадить. Вони там з такого надивляться все, що їм потрібно все одно трошки розгрузити голову. От, тому направляємо їх до хлопців, до психологів, далі вже їхня робота.
Ну і це все-таки індивідуально у кожного по-своєму, так, відбувається.
Так, у кожного своя реакція на стрес. От, хтось завмирає, хтось панікувати починає, хтось замикається в собі. От, і тут, от, як замикається в собі, тут вже робота і моя, і психолога. Я з своєї сторони з ними говорю і маю знати, що у них, психолог зі своєї сторони. І ми маємо разом співпрацювати і бачити, що конкретно треба людині, куди його треба направити і для чого. Комусь для того, щоб розгрузитися, треба поїхати в ліс на озеро, половити рибу, побути в тиші. Комусь навпаки треба виходити до людей, бачити людей, бачити життя, яке відбувається, що вони не просто так там знаходяться, що вони повертаються сюди і бачать результати тих самих дітей на ігрових майданчиках, мамочок з колясками, що життя продовжує йти. І вони заради цього там знаходяться. Тому це треба підбирати все індивідуально.
У тебе поклик чи призначення, посада?
Скоріше за покликом йшла. Взагалі я магістр права і педагогіки. По освіті я юрист. Юрист і педагог. От, але я пішла ще в 17-му році іменно в Національну гвардію України з солдата, стрільця. Впевненими кроками, довго, але впорно я дійшла до того, що до своєї цієї посади вона мені подобається, мені подобається спілкування з людьми. Мені душу гріє то, що я можу їм чимось допомогти. Так. От, в штурмах, в принципі, хлопці прекрасно справляються самі. От. А я ж, мені більше імпонує допомагати їм з цієї сторони.
А чому ти взагалі обрала військову професію саме в Національну гвардію?
Тато військовий, старший лейтенант вже в відставці, мама військова.
Це династія все-таки.
Ну, вони зв'язківці, вони багато мене не служили, але ж теж є дід, прадід, артилеристи і так далі. От якось мені ближче було, або міліція ще на той момент, зараз вже поліція, я застала цей перехід якраз 15 рік, 17 рік, або військові. Якось ближче мені було допомагати військовим в цьому плані. Ну і, соответственно, самій собі доказати, що я можу це зробити, що я можу до цього дійти, жінка я, не жінка я, от, що я можу це робити. От, в принципі, я собі доказала, я ще дійшла до цього моменту, от, що я з хлопцями знаходжуся. От, і мені душу гріє, що вони до мене приходять, що в мене виходить.
Ти саме зараз у батальйоні оперативного призначення.
Так.
А раніше ти була, коли ти починала свою військову?
Починала я ще в міжнародному, міжвідомчому, багатопрофільному центрі підготовки підрозділів. От я прийшла, коли тільки жінок дозволили брати на посади стрільців, кулеметників. От я була єдиною жінкою-стрільцем у всій частині. От і далі поступово по посадах. От перед батальйоном оперативного призначення я була в батальйоні бойового забезпечення заступником командира зенітно-ракетно-артилерійської батареї. Ті хлопці, які збивають шахеди. ППО, по суті, виходить, наразі. То теж заступником по роботі з особовим складом, теж працювала з хлопцями. От, паралельно виконувала задачі командира, тому що командир виїжджав в мене на ротації. От, і якщо я залишалася тут, значить я мала тут з хлопцями керувати тут хлопцями. Ну, в принципі, я ж та сама робота, тільки в мене була зенітна батарея. Там інша направленість, і як зампорос, як замкомандира, я маю знати то саме, що командир, і маю залишатися за нього, і вміти керувати тоді батареєю, зараз, якщо що, ротою. Тому бойові дії теж потрібно знати.
Які посади може займатися жінка в Національній гвардії чи в армії?
Ну, список зараз вже существенно розширений, вже жінки є і командири взводів, і командири рот є, і пілоти, і стрільці, і медики. В принципі, вони займають зараз можливі для себе всі посади. Головне, щоб людина справлялася зі своєю роботою на посаді. Тому я ж кажу, це гендерна рівність. Якщо хлопець гарний діловод і в цьому розбирається, от, і дійсно в нього виходить, то чому його посилати з автоматом в окоп, якщо він гарно робить свою роботу? Ну, от, якщо жінка може командувати взводом, і у неї це виходить, і в неї є авторитет, і хлопці її сприймають, слухаються, і разом з нею виходить на поле бою, то чому вона не може виконувати цю роботу? Зараз вже з цим набагато простіше, чим в 17-му році, коли це тільки-тільки дозволили. Тоді було дуже мало жінок на таких посадах, більше в штабі. Ну, та зараз нас стає все більше і більше.
Окей, ти кажеш, що дозволено. А які посади не дозволені для жінок? Вони існують? Те, що не може бути жінка.
Ну, зараз вже такий список. Це все залежить від керівництва.
Тобто і штурмовиком, і...
Да, є жінки-штурмовики, є, і пілоти є, і командири танкового розрахунку жінки є. От я в ЗСУ знаю жінку, яка командує танком, собственно говоря. От і прекрасно в неї виходить. Знаю жінку командира взводу розвідки, яка вивела свій взвод з оточення без єдиної втрати. От, тому це характер, це жага до перемоги, жага до своєї роботи. От, і тут стать взагалі немає ніякої різниці.
Як взагалі відбувається, якщо жінка хоче прийти в армію, куди вона? Вона приходить в частину, підписує контракт і так само їде на БЗВП.
Військкомат в частину.
Це повністю стандартна процедура.
Так само, да. Я так само проходила, але ще це було колись КМБ. У нас був курс молодого бійця. Зараз це називається БЗВП, так само. Жінок можуть мобілізувати, жінка може підписати контракт.
От. Але, як казав колись мій самий перший комбат, каже, мужиків можуть забрати в армію, жінка прийшла сама, тому не ний і йди працюй. І все.
А жінка може розірвати, наприклад, контракт або.
У них такі самі права, як і у чоловіків. Дострокове розірвання контракту несе за собою певні юридичні наслідки. Як у чоловіків, так і у жінок. В цьому плані юриспруденція не робить для нас якоїсь різниці. Закон один для всіх, по суті. От. Просто що жінок мобілізують, ну, медиків, зв'язківців, там да. Вони вже виходять з інститутів, з коледжів, вже виходять з військовими званнями, вони вже є військовозобов'язані. От. А на такі посади, як штурмовик і так далі, то жінка приходить сама. От вона вже має йти з думкою, що вона йде служити і має виконувати задачі, і, як казав комбат, не нить. От, бо прийшла сама. Але є така сама можливість поміняти посаду, перевестися кудись. Якщо вона бачить, що щось інше їй підходить більше, то, будь ласка, перевестися так само, як і в хлопців. Тобто немає якоїсь різниці по закону для чоловіка чи для жінки.
Ну, тобто рівність.
Да.
Це прекрасно, здається. А скажи мені, що би ти порадила взагалі нашим глядачам, котрі мають сумнів, ще не обрали дотепер свою військову професію, взагалі ще не прийшли в військову частину, тобто ще не мобілізувалися.
По-перше, подумати гарно і дійти до тої думки, що ти в армію приходиш і від тебе залежить не тільки твоє життя, але й життя твоїх побратимів. Якщо ти виходиш з ними на позицію, вони мають бути в тобі впевнені, так само, як і ти впевнений у них. Тобто треба впевнитися, що ти дійсно готовий до цього. Звісно, що ніхто не хоче вмирати, ніхто не хоче воювати. От, але ми мусимо захищати свою державу, щоб ти міг приїхати додому і побачити, як тебе зустрічають батьки, зустрічає син. І вони не мають отого ПТСР, з яким приїжджають хлопці, що вони живуть своє мирне життя. Тобто ми заради чогось туди йдемо. От ми йдемо заради перемоги і заради життя наших близьких, щоб вони жили мирно. От тому перше подумати.
Ти хотіла би більше бачити жінок в армії? Чи ти вважаєш, що жінка все-таки більше?
Я б хотіла більше бачити мотивованих людей. А жінка то чоловік.
І нема різниці.
Головне, щоб була мотивація, головне, щоб була робота. От, а там мені вже без різниці, хто це буде.
А як працює рекрутинг сам по собі? Наприклад, людина там хоче бути, наприклад, пілотом дронів чи ще, вона приходить в військову частину, так?
Її направляють до командира підрозділу, до командира батальйону, наприклад.
Ну, я маю попередньо на співбесіду якусь.
Да, на співбесіду йому розказують, які є посади у нас, що і чим можна зайнятися, на які навчання відправляють і так далі. Тобто і людина вже має подумати, чим би вона ближче хотіла займатися.
Ну, відповідно, це не вибір на все життя. Є варіант перевестися, якщо, я ж кажу, ти побачив щось ближче для себе.
Угу.
От, ну, по-перше, маємо розказати. Так само, як ми.
Але ви даєте можливість людині спробувати, наприклад, бути тим чи іншим, якщо він.
Ну, якщо він виявляє бажання, от в мене є, да, в піхоті хлопці, які прийшли в піхоту, але там по деяким причинам фізично або морально вони не витягують цей момент. Тому я їм пропоную, що у нас є рота прикриття, от, у нас є БПЛА, у нас є мінометна батарея, тобто є варіант принести користь в тому підрозділі, чия робота тобі більше підходить.
А ти вже як професіонал бачиш, що йому буде, наприклад, він підходить туди чи туди там.
В принципі, воно, да, воно зазвичай видно. От, чи людина потягне тут, чи може людині запропонувати щось інше. От, і відвести, соответственно, до командира цього підрозділу, вони поспілкуються, мають підійти один одному по моральним діловим якостям, і далі вже вони займаються по своєму напрямку. От це не значить, що ти прийшов в піхоту і все, ти на все життя тут залишився, і тебе тут будуть тримати, і все. От, ні, є варіант, є вибір. Є вибір робити якісну роботу, яка тобі підходить.